Так ось, заборонили продаж різної гидоти в нашій країні чи не заборонили? Ось питання. І коли заборонили, і яким чином воно все буде відбуватися. Ось читаю з ресурсу обоз.УА. В Україні остаточно заборонили продавати цигарки зі смаками. Чи зникнуть хітси та одноразки? Що таке хітси, навіть не знаю. Якесь ноу-хау, мабуть. Так, з 11 липня 2024 року в Україні заборонили продаж ароматизованих цигарок та рідин для електричних сигарет. А всі тютюнові вироби мають мати нові медичні попередження. Айкоси та одноразові електронні сигарети залишаються доступними, адже їх прирівняли до звичайних сигарет лише в частині обмежень на рекламу та куріння в громадських місцях. Тобто ось ці айкоси і одноразки, їх не заборонили продавати, десь домовилися. Тому поки не заборонили. Ну, але я думаю, це тимчасово. Про це йдеться у законі номер 1978-11, який був прийнятий 11 липня 2023 року. Та давав рік на реалізацію залишків цих виробів. Однак відтепер ароматизовані тютюнові вироби та електронні сигарети більше недоступні на ринку. Які цигарки заборонили продавати? Список правил. З 11 липня 2024 року з продажу мають зникнути стануть цигарки та тютюн для самокруток, що мають характерний смак та запах диму зі смаковими та ароматичними добавками. Також забороняється додавати до будь-яких тютюнових виробів вітаміни та псевдокорисні добавки. Це додуматися додавати до тютюну вітаміни, кофеїн, таурин та енергетичні добавки. Добавки, що роблять викиди кольоровими, добавки, що регулюють засвоєння нікотину. Далі. Також законом України передбачено обмеження продажів рідин до електронних сигарет з нікотином або без, якщо вони мають вище вказані добавки, а також, ну, тут різні об'єми, які заборонили продавати. Хітси та одноразки поки що залишаються. Поки що, ось це радує слово «поки що». Як свідчить ще торішнє роз'яснення ГО «Життя» за участю Хітси з різними смаками поки що можуть залишитися в легальному продажу. Те саме стосується і одноразових електронних сигарети. У законі йдеться про заборону продажу лише ароматизованих рідин для таких пристроїв. Ось така історія, тобто частково десь щось заборонили, я думаю, це вже велика перемога. Що таке хітси, взагалі не знаю, ну, розумію, що це щось з цієї гадості. Але вірю, молюсь за це, щоб була повна заборона, щоб наші люди себе просто не травили. Ну, але це вже великий крок до перемоги. Так що от якось так.